Засідання депутатських комісій, як правило, проходить в конференц-залі міськвиконкому. Цього разу члени постійної комісії з питань гуманітарної політики, засобів масової інформації засідали на базі комунального підприємства «KorostenьМедіа». В рамках розгляду питання про хід виконання міської комплексної програми підтримки розвитку масової інформації комунальної форми власності Коростенської міської ради на 2012-2013 роки депутати мали можливість побачити на власні очі, як працює творчий медійний колектив зсередини. Керівник «KorostenьМедіа» Андрій Максименко провів невелику екскурсію. Зокрема, де працює журналістський та технічний склад робітників, продемонстрував приміщення, в яких йде виготовлення телерадіоматеріалів та готується газета до друку. Після екскурсії в телевізійній студії депутати міської ради заслухали доповідь керівника підприємства. Основна увага була звернена на розвиток коростенського телебачення. Воно має дві ліцензії на мовлення в цифровому форматі та в кабельній мережі ТРК «Екран». І вже сьогодні телеглядачі мають змогу переглядати програми коростенського телебачення в кабельній мережі на окремому телевізійному каналі. Андрій Максименко повідомив, що згодом буде розпочато мовлення в цифровому ефірі. На даний час для цього йдуть підготовчі роботи. Підприємство закуповує нове обладнання, розширює склад колективу та має багато творчих планів. Члени комісії цікавилися і роботою місцевого радіо та газети «Іскоростень». Також на засіданні депутати розглянули ще ряд робочих питань, які будуть внесені до чергової сесії міської ради.